Вітання. От уявіть таку картину, мабуть, знайому. Ранок, кава, комп'ютер і оте завдання вручну скопіювати курс валют з сайту Нацбанку.
Ага.
І вставити його, ну, скажімо, у 20 полів бухгалтерської програми.
Ох, так, це марудна праця, ще й помилитися легко.
Точно. От сьогодні ми якраз і зануримось у те, як технології рятують від такої рутини. Поговоримо про обмін даними між системами, а саме про API.
Так, тим більше, що розуміння API – це вже, знаєте, майже стандартна вимога для бізнес-аналітиків.
Саме так.
Тож розберемося, як програми між собою спілкуються і чому це так важливо зараз.
Добре, давай з основ. От сайт Нацбанку, де ми бачимо курси. Це ж UI – користувацький інтерфейс.
Ну так, для людей зроблено. Зручно, гарно, там рядочки підсвічуються.
Ага. Але що робити, коли ці ж дані потрібні не людині, а іншій програмі? І бажано автоматично.
І отут, власне, на сцену виходить API – Application Programming Interface. Тобто інтерфейс, але вже не для людини, а для машини, для програми.
Тобто інший вигляд даних.
Саме так. Дані через API того ж Нацбанку виглядають зовсім інакше. Це, як правило, такий структурований текст, часто формат JSON.
JSON – це оці фігурні дужки, ключ, значення.
Так. Може, воно не так гарно, як сайт, але комп'ютери його розуміють просто ідеально і швидко обробляють.
До речі, цікавий момент згадують. Кажуть, ніби в API Нацбанку курс іноді з'являється навіть трішки раніше, ніж на сайті.
Еге ж, буває таке спостереження. Це дрібниця, звісно, але показова. Тобто програма може піти і сама запитати цей курс через API.
Замість того, щоб хтось сидів і копіював.
Абсолютно. І для цього є інструменти, наприклад, Postman, щоб надіслати запит, подивитися відповідь в JSON чи XML, протестувати, чи все працює як треба.
Зрозуміло. Тобто можна автоматизувати оце отримання даних. Але ж, напевно, є питання безпеки. Не може ж будь-хто просто так смикати дані.
О, слушне питання. Безпека тут ключове. Бо якби API були повністю відкриті, без жодного контролю, то хтось міг би їх покласти мільйонами запитів.
Саме так.
Або й гірше. Тому більшість сервісів, чи то Telegram, Monobank, Нова пошта, вони вимагають авторизації. Зазвичай це спеціальний ключ, його ще називають токен доступу.
Як перепустка.
Точно. Як цифрова перепустка. Система перевіряє цей токен і тільки тоді дає доступ до даних або дозволяє щось змінити. От в Monobank API, наприклад, можна навіть бачити, які додатки підключені до твого рахунку.
І відключити їх, якщо щось не подобається.
Саме так. Відкликати доступ. Це дає контроль.
Тобто API – це не тільки про зручність, а й про керований доступ. І це ж стосується не лише безкоштовних даних, як курси валют.
Звісно, є приклади великих медіа типу BBC чи Forbes. Вони платять чималі гроші за доступ до API з даними про вартість життя, наприклад.
Або Google Maps API, скільки додатків його використовують для карт, маршрутів.
І це теж коштує грошей. І немалих часом. Це показує, що API перетворює дані та функції компанії на продукт. На цьому будується ціла API-економіка, по суті.
Навіть коли ми просто пишемо щось у Telegram-бот,
То наша програма, наш клієнт Telegram, спілкується з серверами Telegram саме через їхнє API. Передає дані про нас, текст повідомлення, зазвичай у тому ж JSON форматі.
Давай розглянемо ще конкретний бізнес-кейс. От інтеграція CRM-системи і, скажімо, бухгалтерської програми, ну, назвемо її Home Money.
Окей.
Замість того, щоб менеджер вручну переносив дані про оплачене замовлення з CRM в бухгалтерію.
Він просто тисне кнопку в CRM, типу «Створити транзакцію».
Саме так. І що там відбувається під капотом?
А там CRM формує API-запит до HomeMoney. В цей запит пакує всі потрібні дані – суму, дату, номер замовлення, може ID клієнта.
І надсилає в Home Money.
Так. HomeMoney цей запит отримує, перевіряє, чи валідний токен доступу, чи всі дані на місці, і якщо все гаразд, автоматично створює фінансову транзакцію в себе.
Переваги зрозумілі. Швидко, без помилок ручного вводу і безпечно. Але як це налаштувати? Як аналітик має зрозуміти, як це зробити?
А для цього треба читати документацію API тієї системи, куди ми надсилаємо запит, тобто HomeMoney в нашому прикладі.
Що там пишуть зазвичай?
Там описано, які є методи або, ну, команди, наприклад, transaction save – зберегти транзакцію. Які дані, тобто параметри, треба передати разом з цією командою, і які відповіді очікувати.
Тобто, чи успішно все пройшло?
Так. Наприклад, код відповіді 0 може означати успіх. Хоча це не завжди найкращий дизайн API, але часто зустрічається. І важливо розуміти, як обробляти помилки. Скажімо, якщо токен недійсний, система має повернути зрозумілу помилку.
А щоб візуалізувати цю взаємодію, ці всі запити, відповіді між системами?
Для цього часто використовують діаграми послідовності – sequence diagrams. Вони гарно показують, хто кого викликає, які дані передаються туди-сюди, і як обробляються різні сценарії, і успішні, і помилкові.
До речі, це ж стосується не тільки інтеграції різних систем, навіть коли ми працюємо зі звичайним веб-додатком.
Так-так. Те, що ми бачимо в браузері, це фронтенд, а десь там є серверна частина – бекенд. І вони постійно спілкуються між собою.
І теж через API.
Дуже часто саме через API. Ми клікаємо кнопку на сайті, фронтенд надсилає API-запит на бекенд, той щось обробляє і повертає відповідь, яку фронтенд нам показує.
Тобто API всюди.
Виходить, що так. Отже, якщо підсумувати, API – це такий собі універсальний клей для сучасних цифрових систем.
Клей, що дозволяє їм спілкуватися.
Так, обмінюватися даними, автоматизувати процеси, будувати складні рішення з різних компонентів.
І розуміння, як це працює, стає важливим не тільки для розробників.
А й для аналітиків, менеджерів.
Безперечно. І от фінальна думка на завершення. Сучасні великі системи все частіше будують не як один величезний моноліт, а як набір мікросервісів.
Ага, чув про таке. Маленькі незалежні програмки.
Саме так. Кожна відповідає за свою невелику функцію. І як ти думаєш, як вони між собою спілкуються?
Ну, мабуть, теж через API.
Власне, знову API. Тож, схоже, це знання нам ще ой як знадобиться в цифровому світі. Дякуємо за увагу.